Знижки в системі необхідно створити заздалегідь. Адміністратор або працівник, який розраховує клієнта, не може застосувати довільну знижку в момент розрахунку. Він може застосувати тільки ту знижку, яка підходить за правилами знижки на даний момент оплати конкретного клієнта. Такий підхід допомагає уникнути помилок і зловживань, а також забезпечує повний контроль над сумою, яку має сплатити клієнт. Для створення знижки перейдіть у ліве меню «Продукти», меню «Знижки». Натисніть на кнопку «Створити знижку». Заповніть усі поля. Введіть назву знижки, так вона буде відображатися в системі. Оберіть період, коли діятиме знижка. Оберіть тег знижки, по даним тегам знижки групуються у лівому меню. Пропишіть розмір знижки у відсотковому або грошовому значенні. Якщо один клієнт може використовувати знижку обмежену кількість разів, то у полі «Обмеження використання на одного клієнта» впишіть, скільки разів знижку може використовувати один клієнт. Оберіть філії, де діє знижка. Якщо знижка діє у всіх філіях мережі, оберіть усі філії. Якщо знижку можна використовувати необмежену кількість разів, активуйте чекбокс «Безлімітна». Якщо використовувати знижку можна тільки обмежену кількість разів, пропишіть допустиму кількість разів, скільки можна проводити дану знижку. Активуйте дні та пропишіть час, у який діятиме знижка. Якщо не заповнити, знижка буде активна щодня протягом заданого періоду. Блок «Дія знижки». За потреби оберіть, з яким тегом буде можливо розрахувати візит зі знижкою. Оберіть групи клієнтів, які можуть скористатися знижкою. Якщо бажаєте, щоб знижка поширювалася на усіх клієнтів, залиште це поле пустим. Оберіть статуси клієнтів, які зможуть скористатися знижкою. Також, якщо ви бажаєте, щоб знижка надавалася незалежно від статусу клієнта, не заповнюйте це поле. Якщо знижка розповсюджується на конкретні послуги, активуйте цей чекбокс і оберіть потрібні послуги зі списку. Якщо потрібно, щоб знижка діяла на усі послуги, залиште цей блок неактивним. Якщо знижка розповсюджується на конкретні товари, активуйте цей чекбокс і оберіть потрібні товари зі списку.
Якщо потрібно, щоб знижка діяла на всі товари, залиште цей блок неактивним. Якщо знижка розповсюджується на сертифікати, активуйте цей блок. Якщо знижка розповсюджується на абонементи, також активуйте цей блок. Натисніть «Зберегти». Тепер знижка з'явилася у програмі, і при розрахунку ви зможете застосувати її.